Усім привіт, шановне панство! Сьогодні поговоримо про головного казкаря українського телебачення, дідуся усіх українських дітей, діда Панаса.
Добрий вечір вам, малятка, любі хлопчики і дівчатка.
У сімдесятих від цього вітання завмирали мільйони дитячих сердець в У Р С Р. Малі кидали усі свої іграшки та забавки, бо знали, зараз дід Панас буде розповідати казку. Ось цей сивочолий вусань у вишиванці був беззаперечним улюбленцем дітвори.
Це я, дід Панас.
Програма з дідом Панасом виходила щоп'ятниці о двадцятій сорок п'ять. Дітлахи не йшли спати, бо з цього «Спи, мій маленький цить, зайчик сіренький спить». Ну і, звісно, без казки.
Їжак прийшов додому і каже своїй їжачисі: знаєш що, їжачихо, лихо в мене, біда, мушу бігати із цим зайцем на випередки. Як? Ти зайцем на випередки? Та ти тим, що ти собі думаєш, їжаче? Ну що ж, сказав, мушу бігати.
В ефір актор Петро Вескляров одягав свою нереквізитну вишиванку. Сивою перукою прикривав лисину. Казки розповідав іноді народні, іноді авторські, часто імпровізував. Виходив наживо у прямому ефірі без будь-яких попередніх записів. Після кожного випуску редакцію завалювали листами. Діти надсилали свої малюнки, віршики, а батьки – слова подяки.
Если у нас эфир двадцать сорок пять, у нас в семь часов репетиция. Он уже в пять в гриме, в полном, так сказать, состоянии. Вот как актер старой школы. Он готовился к роли. Он входил, это был дед Панас, уже его не трогай.
Одного разу дід Панас закашлявся прямо посеред програми. За кілька днів до телецентру поштою доставили десятки тисяч посилок з медом, варенням, малиною і травами, аби улюблений казкар лікувався. Вишиванка, хата та казки українською. Через це діда Панаса не раз намагалися звільнити старші товариші з Москви. Так, у сімдесяті радянська влада боролася з націоналізмом. Але щоразу улюбленого казкаря відвоювали глядачі. Завалювали редакцію листами, погрозами та благаннями, бо дитина не може заснути без діда Панаса. Майбутній культовий дід народився у тисяча дев'ятсот одинадцятому році на Черкащині в містечку Тальне. Хлопчика звали Пінхас Векслер. Він походив з єврейської родини. У двадцять дев'ятому до містечка приїхав Черкаський робітничо-селянський пересувний театр. Його режисер відвідав спектаклі місцевого драмгуртка, у якому грав і вісімнадцятирічний Векслер. Хлопця запросили до себе, і невдовзі він став провідним актором цього театру.
З початком Другої світової актора мобілізували до військового похідного театру. Одного разу, виступаючи перед бійцями, тридцятирічний артист потрапив в оточення. У таборі для військовополонених він назвався іншим ім'ям. Саме так Пінхас Векслер став Петром Вескляровим. Його врятувала нетипова зовнішність і чудова українська. Наприкінці сорок першого він опинився на волі. Повертатися на рідну Черкащину було небезпечно, там знали правду про його походження. Тому два роки окупації прожив у Києві. Це потім зіграло з ним злий жарт, бо саме через чорну мітку в анкеті, тобто перебування на окупованій території, йому не дозволили оселитися в столиці У Р С Р після закінчення війни. Направили до Луцька. Там він грав у театрі, одружився, там народився і його син Богдан. І знову життя Весклярова змінив приїзд до Луцька ще одного режисера. Цього разу кіно. Столичний митець приїхав у пошуках артистів для фільму «Олекса Довбуш». Так Вескляров дебютував у кіно. Йому дісталася роль діда Петрія. Поява колоритного чоловіка з Волині не пройшла непоміченою на майданчику, і йому запропонували знятися ще в чотирьох фільмах кіностудії імені Довженка. А потім запросили прийти у штат. І тут відбулася справжня драма. Дружина відмовилася переїжджати до Києва. Шлюб розпався. Актор оселився у гуртожитку кіностудії і продовжив зніматися у кіно. Коли Весклярову виповнився п'ятдесят один рік, він став дідом Панасом. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому українське радіо шукало заміну літньому Габріелю Нелідову, який вів вечірню передачу «Казки дідуся Панаса». До речі, найпершу в ес ер ес ер вечірню казку для дітей. Московський аналог з'явився пізніше. Згодом казки вирішили перевести на телеекран. Тоді на конкурс подалося більше двохсот претендентів, серед яких і Вескляров. Він шукав підробіток, адже утримував ще родину брата, який загинув на війні, а також допомагав синові, який залишився з мамою у Луцьку. Чи знав тоді він, що звичайний підробіток стане його головною роллю у житті?
Запросили мене на телебачення. Ну, дається якийсь конкурс на діда Панаса. Читав казки дітям. І досі. Оце хожу містом, а проходу не дають.
Телевізійна програма виходила протягом сімнадцяти років, та колосальний успіх не означав гідної оплати. За словами режисерки програми Олени Сторожук, на місяць Вескляров отримував шістдесят чотири рублі. Стільки ж на телебаченні платили прибиральниці. Тож у вільні дні актор гастролював по селах з творчими зустрічами. Це теж приносило заробіток. Лише тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого він переїхав з новою родиною до середмістя, де одержав простору квартиру.
Коли Весклярову було сімдесят сім, його звільнили. Про реальну причину зараз можна тільки гадати. Основні версії – це лайка в ефірі та банально старість. Пам'ять підводила. Звільнили некрасиво, не по-людськи, як згадували колеги. Просто одного разу Вескляров прийшов на ефір і почув: «Ви тут вже не працюєте». Образився, більше до телецентру не приходив. Артист дожив до незалежності України, помер у січні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Ще за життя ім'я діда Панаса обросло легендами та анекдотами. Йому приписують фразу «отака хня малята». Проте підтвердити чи спростувати авторство зараз дуже важко. Чому? Бо ефірів з дідом Панасом збереглося дуже мало, і на тих записах, що дійшли до нас, ця фраза не звучить. Навіть сучасники діда Панаса розділилися на два табори. Одні кажуть, було таке. І все через помилку режисера. Мовляв, він не вимкнув звук після того, як закінчилася програма, а Вескляров сказав це вже за кадром. Інший табір запевняє, такого не було. Попри веселу вдачу, Вескляров був професіоналом і не міг такого собі дозволити. Ба більше, згадують колеги, аби таке сталося, актор ніколи б більше не переступив порогу кіностудії.
Але звук не зняли. І він в кінці програми, коли вже вимкнулись всі монітори, а звук ще був, він сказав якусь, якусь там річ, а стоїть просто заставка.
Я виходила в ефір по вівторках, він по п'ятницях. І я сідала за пульт по п'ятницях, тому це було все у мене на очах. Ніяких дурниць він ніколи не говорив.
Говорив дід Панас цю фразу чи ні, мабуть, це одна з найбільших загадок українського телебачення. А от що не загадка, так це те, що дід Панас назавжди залишиться для нас улюбленим дідом.
Ну, а тепер уже пізно. О, час вам ліжечка і спати. І хай вам присняться хороші прихороші, солодкі присолодкі сни.